Лавров летить на Мальту, там проводиться саміт ОБСЄ, і насправді це щось схоже, мабуть, на візит Петра Сіярто до Білорусі. І виглядає так, що принаймні кілька країн прагнуть розвалити порядок денний Європейського Союзу, або, в принципі, порядок. Хоча Мальта, вона, в принципі, товаришує і з Лукашенко, і з Путіним, ну, тобто, але про неї ми так, як про Угорщину, не згадуємо. Словом, що відбувається тут? Чому так?
Ну, з моєї точки зору, Мальта – це такий зручний пункт, який дуже часто використовується для переговорів. Я пригадую переговори Рейгана і Горбачова дуже давно, коли я був ще студентом. От, і коли відбуваються такі глобальні геополітичні тектонічні зсуви, як коли під сумнів ставиться Бреттон-Вудська фінансова система, створена 80 років тому назад, в 1944 році, коли долар Сполучених Штатів Америки став основною резервною валютою, це, як не дивно, визнав і Радянський Союз, який на словах боровся за комунізм проти капіталізму, і Британська імперія, яка тоді була найбільш домінуюча і ніби була союзником Сполучених Штатів Америки. Але ці всі зміни... От, і ця система от працювала 80 років, в принципі, плюс-мінус більш всіх влаштовувала. Але що відбулося? В зв'язку з тим, що ніби санкції на Росію наклали, але вони не спрацювали. Причому вони не спрацювали не тому, що санкції там погані, чи механізми погані, а тому, що, ну, якби Росія нафту продавала через, грубо кажучи, індійських і інших посередників, тому самому Європейський Союзу, і вони її купляли. А товари, ну там, умовно кажучи, Мерседеси і всякі мікросхеми американські завозилися через Грузію і, наприклад, Казахстан і інші країни. Тобто, коли у нас збивають щось, що летить на Київ, то там знаходяться американські мікросхеми, вироблені в 23-му році, наприклад, серед іншого. Тобто це якби ситуація така, що ні, ну, якби получається, що ці інструменти не спрацювали. Получається, що є запит, створився глобальний південь, він посилився, у них є запит на використання альтернативних платіжних засобів, зміни торгівля, відміну санкцій або так, щоб вони брали участь у призначенні цих санкцій. Фактично, весь цей тренд, який розпочався з 89-го року на розвал Радянського Союзу, знесення Берлінської стіни, об'єднання Німеччини і так далі, і так далі. Десь до 2005 року це все було дуже активно Активно. Зараз він фактично припинився, з'явилися зони практично вже протистояння, наприклад, в Україні, тому що, ну, якщо так от аналізувати і намагатися більш-менш тверезо дивитися на цю всю історію, звичайно, Росія з задоволенням окуповує якісь території, якщо у них є такі можливості, але якби ці основні умови, які вони висували в 2021 році, не розширення НАТО і ЄС, вони продовжують залишатися основними. Але оскільки тепер загроза вже не тільки для України, але й для країн, які знаходяться на східному фланзі НАТО, Балтійських країн, Польщі і так далі, то почалися челночні переговори, візити лідерів, які між собою спілкуються, хоча вони по факту знаходяться в різних об'єднаннях. От. Такі держави, як Мальта, Кіпр, там, скажімо, вони завжди були такі, там, Швейцарія, ну, вони завжди такі виконували до певної міри посередницькі функції, і це, ну, якби зрозуміло. Що стосується, ну, ОБСЄ, це фактично, ну, оскільки в ЄС немає армії, немає, ну, зараз зробили безпекового комісара, це єдиний який інструмент. Наприклад, ну, коли я був в Боснії, в Сараєво, я бачив, там фактично все контролюється ОБСЄ, хоча там є типу війська, екфори, ці всі комісари і так далі, але, ну, реальним інструментом є патрулі ОБСЄ. До речі, воно дуже нагадувало ситуацію свого часу Славянську, Краматорську і так далі, тільки в Боснії їх набагато більше грошей, більше людей, більше контролю, більше. От, і фактично це єдиний плюс-мінус такий поліцейський інструмент, який дозволяє це робити. Ну, можна так розуміти, що Євросоюз в зв'язку з тим, що вони не змогли зняти Путіна, не змогли якби ліквідувати Російську Федерацію, її розколоти, не змогли забезпечити перемогу Україні на фронті, вдалий наступ у 23-му році. Зараз закінчуються ресурси на підтримку оборони України, наскільки я розумію, все менше і менше, те, що українські офіційні органи заявляють, що нам там дали лише невеличку частину від того, що обіцяли. То, відповідно, можна, ну, якби собі уявити, що зараз йдуть якісь контакти щодо можливих, якби, консультацій, а якщо вже їде міністр іноземних справ, то і переговори, як Євросоюзу, ну, себе поводити далі, особливо в тому випадку, якщо на виборах в Сполучених Штатах переможуть республіканці, і вони спробують припинити таке, ну, якби, фінансування всіх цих проєктів, які розпочав Байден. Зокрема в Україні, зокрема підтримку обороноздатності, там, дофінансування інших держав і так далі. Тому просто тренд дуже сильно розвернувся порівняно з 22-м роком, і він має глобальний і, на жаль, довготривалий характер. Мені не здається, що це якась випадкова зрада, чи це якісь такі відхилення від курсу, чи якісь такі проблеми тимчасові. Мені здається, що це якби зміна, загальна геополітична зміна, яка вимагає інших рішень.
То ви думаєте, що Лавров там з кимось ще зустрінеться на Мальті?
Ну, я думаю, що він же не сам з собою буде зустрічатися, не з керівництвом Мальти. Ну, кому, в принципі, цікаво. Ні, ну, я думаю, що вони багаті люди, впливові, можливо, вони там, ми пам'ятаємо всякі мальтійські ордени, всякі цікаві оці романи, але я думаю, що, звичайно, він з кимось буде зустрічатися. Розумієте, ми ж завжди пам'ятаємо, чому знявся Байден. Байден знявся тому, що спонсори його компанії сказали, що вони не хочуть його бачити кандидатом. І ми розуміємо, що у кожного президента є спонсори, у кожного кандидата в президента є спонсори. Вони не обіймають ніяких державних посад, але вони можуть зняти кандидата навіть на виборах Сполучених Штатів з перегонів, навіть діючого президента Сполучених Штатів Америки. З такими людьми теж можуть зустрічатися. Ну, якщо ми пригадаємо стамбульські або біловежські переговори 22-го року України і Росії, там був, наприклад, такий персонаж, як Абрамович, який ніякий посад не займає, наприклад. От. Ну і так далі. Тому завжди є люди, які, можливо, не є публічними, але впливають на політику. Якщо послали міністра, ну, у Росії достатньо розвідників, консультантів і агентів для того, щоб, ну, якби, Skype працює, Telegram теж, ну, тобто, якщо це, ну, тобто, візит міністра